Вітаю! З вами StarPer РЕТРОГЕЙМІНГ, і я хочу показати, як налаштувати чат в OBS. Для цього в джерелах ми натискаємо плюсик і вибираємо браузер. Я підписую його як чат. У нас тут з'явилось таке синеньке віконце зі значком OBS, але повідомлень чату ми тут ще не бачимо. А щоб чат почав відображатися, нам треба зайти в браузер, справа зверху натиснути три крапочки і відповідно там натиснути чат у новому вікні. І копіювати посилання цього вікна. Отак ми переставимо, щоб було зручно. Копіюємо посилання. Як бачите, в чаті я тут понаписував повідомлень трохи. Стрім у нас прихований. Натискаємо два рази на чат або правою кнопкою властивості. І ось сюди у строчку URL адреса вставляємо посилання. Гаразд. Як бачите, чат почав відображатися, але він має не дуже красивий вигляд, такий самий, як і у вікні браузера. Але ми хочемо зробити його дещо красивішим. Для цього йдемо в браузер і пишемо чат V2. Переходимо на сайт, і якщо нас влаштовує вигляд чату, такий, який зображено справа, можемо просто листати донизу і копіювати повністю текст із віконечка CSS. Копіюємо його, знову відкриваємо OBS, два рази тиснемо на чат, гортаємо вниз, і тут є власний CSS. Видаляємо те, що тут є, і вставляємо цей щойно скопійований код. Гаразд. Як бачимо, чат змінився. Став набагато приємніший. І, до речі, на прозорому фоні. Але якщо формат чату нас не влаштовує, повертаємося знову до нашого сайту, включаємо швидкість відео на YouTube -2, тому що я тут пришвидшив відео для того, щоб не розтягувати його до безкінечності, і дивимося по кожному пунктику, що як налаштовувати. Коли ми міняємо якийсь параметр, справа у зразку чату цей параметр також змінюється. Дивимося, налаштовуємо, тестуємо. Розмір аватарок, шрифт нікнеймів, колір нікнеймів, колір звичайних повідомлень, обводка тексту і так далі. Це все можна налаштувати. І навіть ступінь прозорості фону чату, а також колір фону. Процес налаштування буде досить довгим, і хто не збирається прямо зараз налаштовувати свій чат, ті можуть перемотати відео десь приблизно на хвилину вперед, а я тим часом включу голосніше музичку.
Ну от ми завершили налаштування, копіюємо код CSS і знову вставляємо його в OBS-ку. Чат видаляємо CSS, який був, і вставляємо новий. Ось бачите, все змінилося. І дуже важливо, якщо хочете змінити розмір вікна чату, але не хочете, щоб розмір шрифту змінювався, не треба тягати вікно за повзунки там, або затискати Shift і розтягувати вікно. Ні, це працює не так. Конкретно з чатом ми робимо ось такі маніпуляції. Натискаємо два рази на чат і вручну у строчках ширина і висота підбираємо відповідно ширину і висоту. От так це працює. Розмір шрифту при цьому не зміниться. Просто текст, який не влазить, буде переноситися на іншу строчку. Я сам до цього додумався, на жаль, в Ютубі відео на цю тему я не знайшов. І окремо я хочу виділити такий налаштунок, як фон чату. Його можна зробити прозорим, непрозорим або напівпрозорим і вибрати відповідно якийсь колір. Як ви бачите, це Background Color. І ще додатково зміню шрифт нікнеймів, тому що мені він не дуже подобається. При зміні налаштувань код CSS знизу змінюється, тому його знову треба скопіювати і вставити в наш браузер, щоб побачити зміни. Фон нашого чату тепер напівпрозорий і має такий фіолетовий відтінок. Ось я його перетягнув на картинку, тому що на чорному то непомітно. От такий вигляд він матиме. А з вами був StarPer Gaming, легкого вам налаштування OBS, слава Україні!